Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. І будемо робити розпаковку, але кажу зразу, тих грамотних і хитрих за ваші гроші не купляла, за свої. Так що ось таке. І те, що мені треба, те я купила. А тепер, Наталю, принеси ще мені окуляри, бо я мало що тут бачу. Ну на як же, зараз розпалюємо, буде мама щось готувати смачненьке. Поки мама ходила по дорозі, блудила взад-перед, то в село, то назад. Щось придумала. Зараз ми щось зготуємо смачненьке. Буде нам смачно. А хто буде дивився, то може собі схоче таке приготувати. Дякую. Га?
То не стій в проході.
О, так. Ну, будемо по порядку.
Ти піцу будеш робити?
Ага, не маю що робити. Хочеш роби?
Ні.
Так, засоби гігієни 120 гривень заплатила, щоб ви знали. Так. Салфетки. Ось такі. 17 гривень. Крупа гречана 900 грам по 35 гривнів 50 копійок, 106 гривнів 50 копійок.
Ну, та то завтра.
О, так, гречка.
Ще є якась така?
Ні, більше ніц тут нема з крупів. Я тільки гречку добрала. Хліб житній 700.
А ти що, не купляла, Лен?
Ні, то ще ж є. Я вже їх поволі на сироватку переводжу. Хліб житній 700 грам, 23 гривні 50 копійок. Ой, божечку, не можу дістати. Ось такий. Зараз я опущу телефона, щоб ви бачили, скільки я всього накупляла. О, хліб житній 23,50. Так, тоді йде так, крупа гречана, хліб.
Ти показала?
Так, забирай то. Так, ядро соняшника 72 гривні. За нього заплатили дві пачки, це три пачки. Ні, тут дві вперед пробитих. 72, і потім ще одна, бо вона не побачила третьої.
А хіба вона не одна?
Три пачки. А вона не бачила, взяла дві, а та була за чимось другим.
Я зрозуміла, добре.
Так. Шоколад Брут 85 гривнів. Те 85 грам, дві шоколадки. Так, як воно зветься, так? Не я? Я добре прочитала, так. 161 гривня.
Так, тоді сода харчова 23 гривні, 400 грам. Ось така. Так, оцет дві бутилки по 18 гривень. У мене оцет йде, бо сир рікоту вару. А оцет треба до сироватки додавати. Так, шампунь 51 гривень. Ось така ромашка.
Ай, я це притиснула.
Шампунь з екстрактом трав і комплексом вітамінів, відновлення та пом'якшення. На.
Блін, надіюсь, що у нього волосся не випаде.
Так. Крохмаль картопляний 36 гривнів.
Оце ще почекай, базилік оцей.
Так. Почекай, ще до на очередь не прийшла, я по всьому бігати не буду.
Ти теж не будеш.
Лавровий лист 10 грам, дві пачки по 7,50. Меляний лавровий лист. Так, дві. Тоді базилік 5 гривнів. Чорний перець мелений 11,50. Так, помідори кіло 216 грам по 63 гривні, 76 гривнів 61 копійка. Ось такі красунчики. Так, банани 748. Бананів не винось. Мені їх треба. Банани 748 грам по 79 гривнів, 59 гривнів 09 копійок. Так, лимон 446 гривень, грам, 95 гривнів, 42 гривні 37 копійок. Три штучки лимонів. Ківі 590 грам по 126 гривнів. У нас вийшло 74 гривні 34 копійки. Ось таких 4 ківі. Так. Оселедець солений 670 грам, 149 гривнів кілограм. У нас вийшло 990, вийшло 99 гривнів 83 копійки.
990, ага.
І суму я всю заплатила 1068 гривнів 24 копійки. Ось таке. Купила я оселедця.
Щоб їсти.
Будемо їсти. Ну і що ти зробила?
Опа.
Нащо?
А чому мені? Зараз ще ото таке.
То певні, і всі бризги по всьому скрізь, да?
По тобі, по мені не буде.
Ось. Звичайні оселедці солені. Як я кажу, селець. Ось такі я зробила покупки. Так більше ніц. Соняшники можете забирати собі їсти. От. А вам всім миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних. Гарного вам перегляду. Хто має можливість таку, поширте відео в других соцмережах. Хто ще не підписався, підписуйтеся, пишіть коментарі, задавайте питання. Ось, заходьте на стріми. Стріми в мене щоранку о 8 годині ранку на каналі Я і мамині тваринки і на каналі Я і мої кози вечір о 19 годині ефіри по вівторках і суботах, то там десь я вдень або зранку зразу з двох каналів виходжу. Так що ось таке діло. А там далі побачимо як. А вечір о 19 годині ефіри на каналі Я і мої кози. Так що запрошую до спілкування. Якщо є запитання, заходьте, задавайте. Там я зразу даю відповідь на всі запитання, а я зараз буду приступати до роботи. Хочу щось смачного. Хто за мною готувати, заходьте. Будемо смакувати, будемо готувати. Всім до зустрічі, всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин, сонячної погоди і хорошого настрою. Всім па-па!